Штовхайте мене, шановний!
Випустили, ви зайшли.
Доброго дня! Ти що, злочинниця? Міліція! Складіть! Міліція! Руки, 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 дивіться, руки! Шановні, дивіться, які перешкоджають!
Чіпайте руками. Вдарила людину!
Вона вдарила людину!
Не чіпайте руками, не чіпайте.
Вона вдарила людину!
Не чіпайте руками.
Дивіться, будь ласка!
Володя, Юра плаче, підійди. Левченко проти.
Дивіться, що вони роблять! Дивіться!
Міліція, забезпечте правопорядок.
Спокійно, не кричіть!
Пане голово, звільніть дорогу пану голові. Пане голово, заходьте.
Скільки людей можна?
Все спокійно, все спокійно. Нічого не робиться. Нічого не робиться, знімайте себе.
Міліція якраз наводить порядок.
Я бачу.
Я бачу, я бачу, що ви робите. Не рвіться.
Що значить думати треба було?
Це хіба нормально?
Зачем вы делаете то, что вам не разрешено?
Шановні, шановні, будь ласка, звільніть простір для роботи окружної виборчої комісії. Все, будь ласка, хлопці, звільніть простір.